Утратив керування, машину занесло на дорозі, перекинуло, і вона застигла, ставши дибки. Такі кульбіти сьогодні демонстрував величезний багатотонник. І навіть поліцейські, що приїхали на місце аварії, були шоковані побаченим. Був там і наш Володимир Карабан, який першим отримав ексклюзивні кадри трощі.
ДТП із перекиданням сталося сьогодні вночі під Броварами. У результаті фура буквально зависла над дорогою. Як це часто буває, ДТП сталося через дорожнє покриття. Керманич намагався об'їхати ось ці от вибоїни, але не втримав авто. Зараз дорогу вже почистили і посипали, але вночі вона була повністю засніжена, як ось ця от смуга. Нею ніхто не користувався. І зночі тут досі доволі слизько. Втримати некерований багатотонник на такому покритті практично неможливо.
Йому треба було вернути на окружну. І об'їжджаючи вибоїну, на засніженій дорозі його занесло. І виходить, щоб не врізатися в зустрічний автомобіль, водій відреагував і опрокинув автомобіль, щоб не було хуже.
Не дивлячись на ось такі от доволі суттєві наслідки пригоди, на щастя, все обійшлося без жертв. Керманич зараз на місці, каже, непогано себе почуває, тому що був пристебнутий. Не на камеру розповідає, що ж тут сталося.
На тормоза нажав, а льод був 3 часа ночі. І в ямку лівим колесом попав. Ну, вона почала крутити його. Щоб не лягла на бік, я поставив неї на заднє на колеса. Ну, фура ж дорожча, ніж прицеп.
Нам вдалося дістати унікальні кадри відеореєстратора ось цієї от вантажівки. На них, власне, і видно, як відбулося таке карколомне перекидання. Зараз на місці уже працює важка техніка. Зараз вони будуть перевантажувати ось цю деревину іншої фури. І вона, зрештою, доїде до місця призначення. Після чого на місце прибудуть уже МНСівці, які мають поставити ось цього велетня на колеса.